Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас роботи немає, сьогодні у нас четверте березня двадцять п'ятого року. Приїхав я на такий ставочок у Луб'янці, Бучанський район. Думаю, у розвідку прийду, подивлюсь, що тут. Ну, прийшов тут, місцеві мешканці кажуть, треба вступати в громаду, платити внески. І потім будемо дозволяти ловити на цьому ставку, в водоймі. А так як зараз вже у них проводяться роботи, кладки там вони помости собі майструють, поки лід ще тримає на літо. Напевно, будуть благоустроєні місця для ловлі рибу, риби. Тому переїжджаємо на другий ставок. Сказали, через дамбу на той стороні можна ловити. Отам на той, на той стороні села. А тут ось зараз люди працюють, а ми поїдемо щось намагатися ловити. Сьогодні вітряна погода, місцями сонечко проблискує. Побачимо, що воно вийде з нашої рибалки сьогодні. Ось така мормишка, грушка. Сьогодні вітер. Будемо пробувати. З самого дна. Першого ось такого я спіймав. Невеличкого. Окунця. Зараз, якщо не буде клювати, перейдемо далі на другу лунку. О, дивіться, шановні друзі. Ха-ха-ха, є. Є рибинка. Десь сантиметрів тридцять від дна улупила. Вже двойка в нас.
Ну що ж, початок є. Зараз будемо пробувати далі його дурити. Це такий тут окунь. Ага, трохи я затулив, шановні друзі. Ще одного окунька поймав. Ось такого маленького. Мармишку змінив, на другу лунку перейшов і спіймався ще один маленький. Опа! Єсть невеличкий. Ха-ха-ха. Трішечки лов, зловили ще одного. Бачите, який невеличкий окунець. Отакий. Дивіться, клює. Опа. Таке малесеньке. Ну ладно, ми його зараз відпустимо. Добренько, добренько, підожди. Я і крючка витягну з тебе. Біжи собі. Ха-ха. От такі то справи, шановні друзі. Ну що ж, у нас вже трішки є. Поки ловив, місцева якась ось писонька прибігла. Мене так і люблять звірі, шановні друзі, дивіться. О, який господар з того <laughs> озера прибіг. Хотів тут, можливо, щось здобріти, але, шановні друзі, вітер дує, дуже холодно, некомфортно ловити рибу, тому я буду закінчувати нашу рибалку з вами.
Можливо, десь зараз переїду. Якщо знайду де затишне місце, то спробую ще там половитися трошки. Просторо тут, і вітер дме з тої сторони. Не дуже то комфортно сидіти і ловити рибу. Тому я буду зворачувати удочки, як казав один, скручувати, змотувати і переїжджати на друге місце. Так, ну що, шановні друзі, чотири окунчика я поймав, п'ятого випустив. Поїдемо на друге місце. Так що, шановні друзі, на льоду там вітер дує, а в селі то файна погода, сонечко світить і тут затишно, то так краще. Зараз, можливо, десь знайдемо друге місце. А поки що вип'ємо кави із термокружки. Всім гарного дня, мирного неба. Все буде Україна. Трішки зігрілися. Поїдемо далі. Шановні друзі, тут затока, оттуда водичка підтіка вже. Льод ще тримається. А там у далечині люди оснащують місця для ловлі риби. Такі то справи. Шановні друзі, переїхав я на другий ставочок. Тут трошки затишніше, ось такий пагорб. Вітер не так дує. І тут поруч качки плавають також, дерева повалені є. О, тут бобри живуть. Ну, це колишній кар'єр, який знаходиться біля е, цегляного заводу. І тут, ну, вже його закинуло, закинули, і з роками тут поселилась риба. І зараз будемо намагатися ми її тут зловити. Тут є плотва, окунь. Пробуємо тут, тут приємніше. Так, шановні друзі, закину я удочку. Опа, не вспів кинуть.
Опа, вже клюнуло. Ха-ха. Прикидайте, окунь. Невеличкий спіймався. Оце так діло. Тут теж є окунець невеличкий. Будемо пробувати. Тут мормишку я поставив таку золотисту, як вроді схоже на маленьку рибинку. Пробуємо із самого дна. Синички цвірінчать уже. Шановні друзі, до наступної неділі лід уже, якщо опа, клює. Єсть, шановні друзі. Тягнемо, потягнемо, ще один. Дивіться, маленький, але ж приємно такого ловити. На слідущу вихідні, я вам скажу вже, лід буде небезпечним, тому бережіть, як кажуть, свої життя, не виходьте на лід, тому що вже будемо чекати весняної літньої рибалки. Ой, шановні друзі, не хоче. Лунки, слава Богу, не замерзають уже. Сьогодні, мабуть, градусів десять тепла. Але ж вітер. Вітер. Ох. Перейшов і на другу лунку. Сонечко світить, тут хорошо, затишно. Якби ще клювало краще. А що я з тої лунки два окунця витягнув. То і все. Дітлахи десь граються.
У мене є кашка. Пшоно з кукурудзою. Трохи кину їм. У луночку, нехай. О, дивіться, вже у луночку кинемо. Пилі создамо. Такої пилі. І буде видно, що воно. Ну що ж, шановні друзі, поки наша риба не клює, вип'ємо кави за рибалку. Є. Спіймали ще одну, спіймав я окунця. Це такий невеличкий окунець. Напевно, це вже останній на сьогоднішній день. Куда? І тут до мене, дивіться, друг прийшов. <laughs> Можливо, він риби хоче. А йому кину зараз рибину. Ну що ти, їси рибу чи ні? Диви, яке хитре. А що ти, їси рибу чи ні?
Давай. Бери, поки дають. Грається. Не хочеш? Опа. Ха-ха. Узяв рибину. Ха-ха, і грається, шановні друзі. Це ж треба. Таке якесь чудернацьке собача. Бери їж, кажу. А ну швидко. Ну нехай, можливо, з'їсть. А можливо, він не голодний. Чи може це вона? Ну що ж, шановні друзі, підводимо підсумки нашої рибалки. Що ми тут спіймали? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штучок. Одного я випустив. Ну, погралися та й годі. На цьому я закінчую риболовлю нашу сьогоднішню. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Пишіть коментарі, кому сподобалося. І до нових зустрічей на моєму каналі, шановні друзі. Слава Україні!